Котики стали незаперечними зірками інтернету завдяки своїй універсальності та здатності піднімати настрій. Ця популярність почалася з простих фотографій та відео, якими люди ділилися онлайн для радості та сміху. Швидко стало зрозуміло, що коти мають особливу здатність зменшувати стрес і покращувати настрій глядачів. Дослідження показали, що перегляд відео з котами може знижувати рівень тривоги та збільшувати відчуття енергії. Згодом котячі меми, відео і джівки перетворилися на культурний феномен, який охопив увесь світ. Коти стали не просто джерелом розваги, вони стали важливою частиною інтернет-культури, збираючи мільйони переглядів і лайків. Незалежно від того, чи це їх величезні очі, що дивляться на вас з екрану, чи невгамовні витівки, коти безсумнівно завоювали серця людей по всьому світу і стали символом позитиву в інтернеті.